Біфрен – спокій за ясної голови.
Наша героїня наробила неабиякого галасу в мережі, бо стала ключовою особою у чи не найбільшому інста-скандалі року. Знайомтеся, якщо не знаєте, Євгенія Емеральд, снайперка Нацполіції, а віднедавна ще й блогерка і зірка соцмереж. І просто зараз у ЖВЛ Євгенія особисто розставить всі крапки над «і» в своїх інста-розбірках з українськими блогерами. І мені самому цікаво послухати, що вона скаже. Навіщо Емеральд нарвалася на хвилю хейту? Заради популярності чи все ж ненароком? З ким з відомих блогерів вона ні за що не буде спілкуватися? Хто ще дитиною навчив Євгенію стріляти? І кого жінка-снайпер обрала собі в наречені?
Краса врятує світ, поготів, коли у неї в руках зброя. Снайперка Євгенія Емеральд із позивним Жанна Д'Арк, що служить у полку спецпризначення Нацполіції «Сафарі», одна з тих українок, котрі боронять нашу країну на фронті. Неймовірна історія ще більш неймовірної жінки далі у ЖВЛ. Спокій їй лише сниться. Коли снайперка Євгенія Емеральд повертається з передової додому у Київ, без діла все одно не сидить.
Кожен день рух, рух, рух. Ось тому зараз багато волонтерської роботи.
У кінці літа Євгенія ще й оголосила збір чотирьох мільйонів гривень на Зе Ес У, кинувши таким чином виклик співачці Інні Вороновій, котра збирала гроші на заставу для свого чоловіка, затриманого за наркоторгівлю.
Я заприсяглася допомагати Україні і народові, то я допомагаю скрізь.
Не бути бездіяльними, особливо коли ти публічна особа, цю думку Євгенія донесла в черговому випуску ютуб-проєкту «Бомбардир», де обговорювали питання продуктивності блогерів на інформаційному фронті. Тоді Євгенія висловила своє бачення речей.
Коли реально є ситуація, яку треба висвітлювати, вони відмовчуються. Бо вони бояться, що підписники підуть, бо там ще якась хер...
Видалять аккаунт.
Да, ну типа, все, що вони роблять, це рекламують якусь косметику.
Багато хто підтримав Євгенію, але, звісно, знайшлися і ображені. Однією з таких стала блогерка Саша Бо. Вона назвала Євгенію аля військовою і зазначила, що вона витерла об блогерів свої берці.
Щоб робити висновки, треба було подивитися інтерв'ю повністю. Я казала про те, що так, в нас дійсно є дуже багато блогерів в Україні, які забили на війну, так, які не користуються своєю силою. Їх сила – це їх голос. Я тоді не казала, що всі блогери, я казала, що їх більшість.
Конфлікт, котрий гучно почався, швидко зійшов на нівець. Євгенія записала відеозвернення до блогерів.
Хочу насправді також вибачитися за те, що мої висловлювання в інтерв'ю були Досить різкі, насправді.
А згодом отримала відповідь від Саші Бо.
Вона вибачилася, сказала, що раніше вона просто мене не знала, і що це дійсно, ну, така просто не дуже гарна історія.
Вирішувати непрості ситуації Євгенія ніколи не боялася. Такою її виховував тато.
Тато дуже хотів хлопчика, і він мене виховував як хлопця, такого бойового. Він в дев'ять років вперше дав мені гвинтівку. Ось я зробила свій перший постріл. І з того моменту я реально закохалася в зброю.
І так закохалася, що, будучи маленькою Женею, чітко усвідомлювала – не мріє бути ані лікарем, ані вчителем, а лише.
Мріяла стати саме снайпером.
Та в ці грандіозні плани втрутилося те саме «але». І Євгенія опинилася на юридичному факультеті вишу. Але про свою мрію не забула, тож пішла вчитися ще й на військову кафедру.
І мене питали: Жень, навіщо? Ну, навіщо воно тобі треба? А я точно розуміла, що роблю. Я знала, якщо, не дай Боже, буде війна, я хочу в ній приймати участь.
На військовій кафедрі Євгенія, звісно, мала найкращі показники зі стрільби і не кинула навчання навіть коли завагітніла і народила донечку Жасмін.
І коли вже в мене було два останні місяці, мені подзвонив наш майор і каже: Жека, де ти ходиш? Типа, ну, з'явися. Я кажу: майор, в мене тут така ситуація, я трошки вагітна. Він каже: слухай, давай вже швидше народжуй, бо через два тижні в тебе починаються полігони, а через місяць в тебе присяга. І дійсно я встигла народити. Десь через тиждень або через два тижні вже була на військовій кафедрі.
Коли мама і в душі, і у званні офіцера, то й донька має не відставати. Але Євгенія запевняє, однієї снайперки в родині досить.
Якщо я така бойова дівчина, то дочка в мене реально принцеска.
Саме заради своєї принцеси Євгенія вирішила стати бізнесвумен.
Це був кондитерський бізнес. <laughs> Я готувала вдома на замовлення. Потім був інший бізнес, я почала зростати.
А за кілька років зросла до власної ювелірної імперії, збудувати яку її підштовхнули дуже трагічні обставини.
П'ять з половиною років тому я втратила свого тата. І тато, він дуже сильно любив ювелірні прикраси. Знаєте, ось мені захотілося якось, ну, щось таке для нього зробити. Хоча, чесно вам скажу, я нічого в цьому не розуміла.
Не розуміла, але не боялася вчитися.
Мене навчали ювеліри такі, знаєте, старі, справжні ювеліри.
Власний бізнес став для Євгенії справжньою пристрастю, та вона враз забула про нього, коли двадцять четвертого лютого окупант вдерся у нашу домівку. А до цього Женя була абсолютно готова завдяки татові.
З самого дитинства, тато мого дитинства, я спостерігала, як тато готується до війни з Росією. У нас був такий, така велика шафа, <laughs> і там була гречка, олія, рис, горілка, патрони, сірники. Мабуть, в нього якась була чуйка. Це був для мене певний приклад. І, в принципі, двадцять четвертого Числа я зайшла в цю війну повністю підготовленою. Тобто в мене були продукти харчування на півроку, зібрані там на тридцять-п'ятдесят людей.
У своєму будинку Євгенія прихистила тридцять осіб.
Мені треба, в мене, знаєте, такий, така була подвійна відповідальність і морально їх заспокоювати, і захищати. Перші три доби взагалі не спала.
Попри шалену втому, Євгенія знаходила в собі сили розвозити їжу людям, котрі перебували у сховищах, але все одно розуміла.
Я буду більш ефективніша саме на бойових діях.
Вона миттєво прийняла це рішення, але сповістити про нього близьким було в сто крат важче.
Я так посадила свою мати, своїх подруг і кажу, що дівчатка, дивіться, я прийняла таке рішення. Можете намагатися щось мені сказати, але я вже рішення прийняла. І воно таке. І мати попросила, щоб я дала обіцянку повернутися.
Та обіцянка для неї є своєрідним оберегом, адже щоразу, заглядаючи у вічі смерті на фронті, Євгенія згадує.
Блін, я же мамі пообіцяла, наче це буде добре.
У своєму військовому підрозділі Євгенія єдина жінка, але ніколи не вимагала для себе особливих умов.
Ми маємо бути рівними.
Тим часом у стінах казарми сильна Жанна Д'Арк давала собі можливість побути слабкою дівчинкою.
Я дуже часто плакала. Вночі, так, коли ніхто не бачив. Був момент навіть, коли я хрест вже на собі ставила і вже думаю, так, все, буду жити однією війною і все.
Але натомість доля навчала її нової науки.
Війна – це не про смерть, війна – це про життя.
Нове життя з нею сталося саме на війні, коли красуня зустріла своє кохання військового Євгена. Їм вистачило всього трьох днів, аби зрозуміти, одне без одного уже ніяк. Пропозицію руки та серця Євген зробив коханій Жені просто на нулі.
Коли він робив пропозицію, він ну, дуже нервував, і командир позаду стояв, і він йому каже: встань на коліно, а то зараз не згодиться.
Вона погодилася, а чотирнадцятого жовтня пара побралася, знову ж таки без пафосу, серед побратимів. Тож тепер Жанна Д'Арк вчить українців.
Навчіться бути щасливими під час війни. Це звучить дуже дивно, я розумію. Нас прийшли і намагалися забрати. Так? А ми маємо не дозволити цього. І почати ми маємо з себе.